За даними ВОЗ, онкологічні захворювання займають друге місце у світі по смертності. У Закарпатській області за 2024 рік до профільних закладів звернулося майже 60 тисяч пацієнтів. Підтвердився діагноз у 3 тисяч людей, розповіли спікери під час брифінгу у Закарпатській ОВА.
Ситуація взагалі має тенденцію до зростання. До 2030 року прогнозується зростання онкозахворюваності на 45%. Це пов'язано, ну, не тільки з тим, що більше стресу, більше навантаження, гірша якість продуктів, екологія і так далі, але й з тим, що люди в середньому живуть довше, пік захворюваності приходиться на вік старше 60 років.
За інформацією Вікторії Тимчик, головної епідеміологині області, якщо виявити ракові захворювання на початкових стадіях, то пацієнт може повністю здолати цю хворобу. Тому медики рекомендують кожній людині після 21 року щонайменше один раз у році робити комплексні обстеження.
Досягнувши віку 40-49 років, то повинна бути консультація лікаря раз на рік і мамографія за рекомендацією. Вже в більш старшому віці, після 50, обов'язково повинна бути мамографія раз на 2 роки. Якщо ми говоримо про рак шийки матки, то відповідно треба здійснювати тестування. Суттєвим таким профілактичним заходом, який покращить ситуацію, є можливе введення вакцини від папіломавірусу в календар профілактичних щеплень.
Через онкологічні захворювання в Україні щороку помирає майже 80 тисяч осіб. Щодо Закарпатської області, то у структурі захворюваності дорослого населення переважають пухлини легень та бронхів, шлунково-кишкового тракту, молочної залози і жіночих статевих органів та передміхурової залози у чоловіків. У дітей переважають злоякісні новоутворення кровотворної тканини, кісток, головного мозку, нирки. Закарпатська ОВА спільно з угорськими партнерами у лютому організували зимові канікули за кордоном для 200 дітей українських військових. Вдалося охопити молодь із різних куточків країни – Київщини, Дніпровщини, Харківщини, Франківщини та Закарпаття. Діти відпочивали у дві зміни в одному із угорських міст. У зимовому таборі їх оточували насичені і цікаві програми. Турбота про дітей, які вже 3 роки живуть в умовах війни, для нас безумовний пріоритет. Тому вдячні партнерам за підтримку нашої молоді у непрості часи, за створення для них можливості активно провести час за кордоном, оздоровитися, розширити кругозір, зазначив голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.
Суд виніс вирок жителю Тячівського району, який був затриманий поліцією за жорстоке вбивство свого однорічного сина. Йдеться про злочин, що трапився влітку 2022 року у одному із сіл району. Тоді співробітники Тячівського районного відділу поліції встановили, що 30-річний фігурант наніс численні ножові поранення своєму сину, якому на той момент був 1 рік і 10 місяців. На момент скоєння злочину інші члени родини перебували на подвір'ї домогосподарства. Вони помітили, що чоловік раптово вибіг з помешкання, зайшли всередину та виявили там дитину з численними ножовими пораненнями. Оперативникам кримінальної поліції вдалося затримати зловмисника за гарячими слідами. Він переховувався у лісі. Його одразу затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Весь період досудового розслідування зловмисник перебував під вартою. На підставі зібраної поліцейськими доказової бази суд призначив злочинцеві покарання – довічне позбавлення волі. У Перечині поліція затримала зловмисника, який увірвався в будинок місцевих жителів та пограбував їх. 9 лютого ввечері в місті Перечин до будинку місцевої жительки увірвався невідомий. Погрожував їй та її сину, після чого відібрав мобільні телефони потерпілих, зачинив їх у помешканні та втік. Жінці вдалося зв'язатися з поліцією та повідомити про злочин. На допомогу негайно виїхала група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1 Ужгородського районного управління поліції. Після спілкування з потерпілими правоохоронці одразу розпочали пошуки грабіжника. Менше ніж за годину співробітники кримінальної поліції встановили, що до злочину причетний 32-річний житель міста. Він раніше вже притягався до кримінальної відповідальності та лише рік тому вийшов з місця позбавлення волі, де відбував покарання за майнові злочини. Затриманому загрожує до 10 років ув'язнення. Слідство у справі триває. Позашляховик із знищеним ВІН-кодом виявили прикордонники на кордоні з Угорщиною. Транспортний засіб марки «Нісан Патрол» зі знищеним ідентифікатором кузова виявили прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Угорщиною. Під час огляду позашляховика української реєстрації, яким у пункт пропуску Вилок прибув 49-річний житель Львівщини, прикордонний наряд виявили ознаки знищення ідентифікаційного номеру кузова. Жодних відомостей щодо проведення зміни чи знищення ВІН-коду у документах на транспортний засіб вказано не було. Транспортний засіб в українця вилучили співробітники Нацполіції. На вихідних на Закарпатті зафіксували 13 загорань сухостою. З 7 по 9 лютого закарпатські рятувальники 13 разів виїжджали на загорання сухостою. 6 з них виникло на території Ужгородського району, 5 на території Мукачівського району, одне загорання сухостою зафіксували у Хустському районі, ще одне у місті Мукачево. Наймасштабніша за площею пожежа трапилася у селі Радникова Гута на Мукачівщині. Вогонь охопив суху траву на площі 2 гектарів. У селі Тур'я Поляна на Ужгородщині загорання сухостою спричинило пожежу у надвірній споруді. На щастя, обійшлось без жертв.
Вогнеборці Рахівщини ліквідували пожежу в надвірній споруді, запобігши її поширенню на житловий будинок. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання господарської споруди на вулиці Перемоги у селі Чорна Тиса Рахівського району. За попередньою інформацією, господиня вийшла з будинку, щоб нагодувати худобу, і побачила, що горить дах дерев'яної споруди. Осередок пожежі знаходився всього за 3 метри від оселі. Тож жінка покликала на допомогу сусідів і зателефонувала рятувальникам. Місцеві жителі намагалися загасити полум'я водою з відер, але їх зусиль виявилося недостатньо. Ініціативу взяли на себе вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів міста Рахів та селища Ясіня, які прибули на місце події. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу на площі 24 квадратних метри. Причину займання та суму завданих збитків наразі встановлюють правоохоронці. Берегівські надзвичайники врятували від знищення житловий будинок. 10 лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання у житловому будинку на вулиці Горбки в селі Нижні Ремети. Першими вогонь помітили сусіди та, переймаючись за те, що всередині може знаходитися 78-річна власниця та її син, зателефонували на 101. Вони також поспішили на допомогу, але через сильний дим не змогли потрапити всередину. Вогнеборці, які прибули за викликом в апаратах захисту органів дихання та зору, провели розвідку пожежі, але людей у жодній з кімнат не виявили. Далі рятувальники з міста Берегове та Іршава розпочали гасіння. Пожежу ліквідували на площі 12 квадратних метрів. Рятувальники розшукали 71-річного туриста з Львова, який зник у горах. 8 лютого до рятувальників надійшло повідомлення про зникнення учасника туристичної групи. Він відстав між горою Петрос і полониною Головчеська. Однак це помітили лише через кілька годин. Вночі рятувальники обстежили маршрут до урочища Перемичка та полонини Рогнеска, проте слідів не знайшли. Вранці були залучені додаткові сили ДСНС. У районі полонини Головчеська знайдено сліди, що ведуть у напрямку Богданівської долини. Заблукалого 71-річного львівського туриста, якого шукали рятувальники, знайшли 9 лютого. Чоловік у задовільному стані, його супроводили до села Богдан.